двадцять другого листопада на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в одному з ліцеїв Надвірнянського району загинув учень дев'ятого класу. За даними слідчих, вчитель всупереч усім вимогам провів гурткове заняття зі стрільби по мішенях із пневматичної гвинтівки. Практичні стрільби відбувалися на коридорі загального користування з відстані семи метрів.
Вчитель, відповідно, шістдесят третього року народження, організував, крім академічного, академічного заняття, він організував гурткову роботу. На уроці були присутні близько п'ятнадцяти дітей. Розпочалися, розпо-, діти були з дев'ятого класу, десятий і одинадцятий клас. Тобто порушення всіх вимог. Розпочав цей урок і, відповідно, розпочалися практичні заняття всупереч всім заходам безпеки.
За словами слідчих, школяр, перезарядивши зброю, передав її однокласнику і, сплутавши запобіжний гачок із пусковим, здійснив вистріл у загиблого.
Під час допиту з цією дитиною, який здійснив постріл, було встановлено про те, що дитина перезаряджала зброю і передавала іншим учням для подальшої стрільби. І в черговий раз, перезаряджавши зброю, хлопчик розвернувся до потерпілого, до померлого, і в цей час відбувся постріл. Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість е, запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок.
чотирнадцятирічний школяр отримав поранення у області грудної клітки. Від отриманої травми хлопчик помер на місці. На момент події вчитель був присутній в коридорі, де відбувалися стрільби.
Постріл відбувся, дитина отримала поранення в область грудної клітки. Негайно цей хлопчик, який здійснив постріл, викликав карету, викликав швидку допомогу, він повідомив лікарів про це, він сам особисто зателефонував, побіг на вулицю для того, щоб вибіг зі школи для того, щоб зустріти лікарів. Приїхавши на місце події, швидка допомога, вже констатували фактично смерть цієї дитини. Вчитель був присутній і, за словами вчителя, він намагався надати допомогу цьому потерпілому хлопцю.
Встановивши походження цієї зброї, слідчі з'ясували, що вона була придбана на запит директора навчального закладу з метою покращення матеріально-технічного забезпечення. Така пневматична гвинтівка не передбачає спеціальних дозволів на придбання.
Ми встановили походження цієї зброї, з'ясувалося про те, що в цьому році на запит, на лист директора навчального закладу, який звернувся до голови О Т Г, до голови сільської ради Пасічнянської, які є засновниками цього навчального закладу, для того, щоб покращити стан матеріально-технічного забезпечення і належного проведення предмету захисту країни і гурткової роботи, закупити пневматичну зброю, пневматичні гвинтівки. В результаті чого було закуплені для цього навчального закладу три пневматичні гвинтівки. На сьогоднішній день нами створені робочі групи. Ми перевіряємо, в яких навчальних закладах є ще така зброя, хто ними користується, які умови.
За ініціативою керівництва Головного управління Національної поліції створена, так само буде проведена службова перевірка вже в рамках профільним департаментом освіти і науки обласної військової адміністрації.
Слідчі розпочали два кримінальних провадження за частиною один статті сто дев'ятнадцять «Вбивство через необережність», а також частиною два статті сто тридцять сім «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що спричинили смерть неповнолітнього» Кримінального кодексу України. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.